Здравствуйте. Доброго дня. <laughs> Мій уривок це «Мар'їно поле» Олега Богаєва. Щоб не говорити банальності, краще нічого не буду казати. Ну, мабуть, так.
Представся, будь ласка.
Анна Корж.
Помишляйте, человецы, всякий час о смерті. Скільки б не жив на цім світі, треба буде вмерти. Скільки б не жив на цім світі, треба буде вмерти. О багатстві і розкошах всегда помишляє, коли прийде смерть по душу, ти того не знаєш. Коли прийде смерть по душу, ти того не знаєш. Коли прийде смерть по душу, нельзя откупиться. Махне косой, ступай за мною, воно суетиться. Махне косой, ступай за мною, воно суетиться.
Я подумала, він помер. А він повернувся. Лежу я, зовсім мертва, голова холоне. І тут чую, бере мене за руку і каже.
Ну, здрастуй, Маша. Це я, твій Ваня. Подивись на мене, живий я. Повернувся до тебе.
А я дивлюся і повірити не можу, мій Іван стоїть весь в світу.
Що ж ти, Маша? Перед смертю мене навіть не згадала. Чи забула вже?
Так тисячу років пройшло, а я дивлюся і повірити не можу, мій Іван. Один в один, як на фотокартці. Молоденький танкіст. І жодної сивинки.
Недобре, Маша. Чоловік твій з війни повертається, а ти сумна лежиш. Ну, вставай. Ех, Маша. Що ж з нашою країною стало? Куди не глянь, всюди розруха одна.
Могил.
Ні добрих немає, ні злих. Ні друзів, ні ворогів.
Нікого немає, нічого немає, Іван.
Посміятися б, та сміху немає.
Поплакати так сльози висохли.
Тільки ми з тобою залишилися, Маша. І хіба нам
Ми удвох.
з тобою?
Засмучуватись?
Хіба нам з тобою?
Іван.
Адже всі думали, що ми на фронтах загинули. Адже солдат на те й герой, що будь-яке диво може зварганити. Всі думали, ми загинули, а ми повернулися. Ми всі повернулися до одного. Всі.
Пішла душа по митарству за гріхи страждати. Не поможуть гріхам моїм ні отець, ні мать. Маша?
Маша, ти що? Маш, так ти ж померла.
Маша?
Померла, а потім полежала, полежала і передумала.
Ти пульс перевіряла?
Маша, ти куди, Маша?
Справи ще є.
Які ще справи, Маша?
Чоловіки наші повертаються. Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонько, ой, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужу сторононьку. Ой, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужу сторононьку. Їду в чужу сторононьку. Ой, їдь, мій миленький, чорнобривенький, та й повертайся на Вкраїну. Ой, їдь, мій миленький, чорнобривенький, та й повертайся на Вкраїну. Дай мені, мила, хустину, може, в бою я загину, накриють очі темної ночі, легше в могилі спочину.